Є новина, друзі, тривожні сигнали для України, та ми на порозі кризи. Дослухайте до кінця. Вчорашня історія з Анджеліною Джолі, вона дуже показова, я не буду обговорювати, що там відбувалося, але, як на мене, вона чітко показує на кризу управління в нашій державі і що наша влада більше не справляється з тими викликами управлінськими, які відбуваються під час війни, ну і цих всіх катастрофічних подій. Чому? Поясню. Тому що така людина, як Анджеліна Джолі, ну тобто це зірка світового масштабу, до якої прикуті всі ЗМІ світу, які, до речі, вже пишуть, що Джолі приїхала в Україну підтримати Україну і попала в таку ситуацію, що в неї забрали водія або охоронця в Т Ц К і мобілізували. Ну, як остання інформація, та, яка в нас е, є. Так от, такий кортеж, ну, такої людини, зрозуміло, що вона їде таємно, там всіх не повідомляють, тому що росіяни просто можуть вбити Анджеліну Джолі дроном чи ракетою, тим більше в Херсоні. Але в такому кортежі має бути представник там С Б У, спецслужб, ну як мінімум в ранзі полковника, який за три секунди розганяє поліцейських, ТЦКшників, всіх інших, і ніхто би не міг, ну, затримати цього водія чи охоронця. А це говорить, що просто є криза в управлінні. Тобто влада не справляється з своєю роботою. На місцях, державна влада та й правоохоронці і спецслужби. Це так виглядає. Друге питання – це оці популістичні ініціативи Зеленського, тисяча гривень, шість з половиною тисяч гривень, У З три тисячі. Ну, зрозуміло, що людям треба допомагати, але допомога має бути адресною, зрозумілою, що от є людина бідна, йому треба допомогти. Це роздача грошей, вона взагалі самовбивча, про це вже пишуть іноземці, іноземні ЗМІ, тому що в Україні реально є грошей на три місяці. І от Зеленський своєю цією популістичною ідеєю просто місяць життя в країни забрав. І друге питання – це взагалі оця програма У З три тисячі. Це просто хтось придумав хорошу обгортку, але ця програма взагалі може призвести до колапсу на залізниці, тому що буде незрозуміло, кому ці білети дають безплатно, кому їх дають платно, хтось не зможе купити, тому що віддали безплатно, і виникне що? Корупція. І збитки для залізниці, вже експерти зараз порахували, що це може бути до півмільйона гривень в місяць збитків. Хоча нам розповідають, що не буде нічого. Я думаю, знаєте, що як буде з цією програмою? Її запустять, а потім тихенько спустять на тормоза, ну, мов, не пішла. Як завжди в нас буває. До речі, роздають гроші по тисячу, шість тисяч, а кешбек чомусь виплати припинили. Ну, бо немає грошей. З кешбека, напевно, забрали туди. І це теж говорить, що влада думає не про те, як планово управляти державою і цими всіми кризами, в яких ми знаходимося, а як, розумієте, затикає. Тобто в авральному режимі це відбувається. І навіть оці популістичні ідеї. Третє от питання, я вам просто розкажу, навіть оці ЦНАПи і відстрочки. Це прекрасна ініціатива, тому що відстрочки мають даватися всі автоматично взагалі, щоб людина не ходила. Але тепер в нас що?
Нас, так як влада не допрацювала, тепер нас черги з Т Ц К перемістилися під ЦНАПи. Ну так же ж відбувається по всій країні. Абсолютно так. І це теж криза управління. І знаєте, чому це все відбувається? А тому, що в нас ракети будує Зеленський, в нас е, захищає енергооб'єкти Зеленський, в нас фортифікації контролює Зеленський, на фронті в нас провал, туди їде Зеленський. І одразу українські війська починають наступати. Ну так, по, по крайній мірі, нам розповідають. Популістичні ідеї, допомога людям. Зеленський. Міжнародна допомога. Зеленський. З Трампом говорить Зеленський. А мають працювати інституції. І так як нас всім займається Зеленський, в нас провал по захисту енергооб'єктів. Вони або захищені, або погано захищені, або просто не ті об'єкти захистили, ну і вкрали по ходу грошей. Так як в нас е, провал на фронті, ну, Зеленський, і Зеленський не може розірватися. Я не критикую зараз Зеленського, але так виглядає, що в нас всюду є Зеленський, а реально в нас тепер провал на фронті, провал на енергооб'єктах, провал на фортифікаціях, провал в міжнародній підтримці. І от наші партнери в Європі, вони дивляться на це все, розуміють, шалена корупція в державі, а ще розуміють, що ну, Зеленський втрачає контроль. <laughs> Навіть в цей випадок з Анджеліною Джолі це показує. Він втрачає просто-напросто контроль. І в українському управлінні, в українській владі криза, абсолютна криза управління. Вони не справляються з тими викликами, які зараз є в нашій державі. І для мене це абсолютно зрозуміло. І це дуже тривожні сигнали для нашої держави. Треба все ж таки Зеленському передоручати роботу, щоб працювали інституції, ну і треба працювати з європейцями, щоб в нас були гроші. До речі, є хороші сигнали, поговоримо пізніше. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.